Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин шостого листопада. Від сьогодні у Славуті запровадили карантинні обмеження через виявлення випадку сказу у тварини. Хворобу зафіксували у домашнього собаки. Його ізолювали. Наразі фахівці вживають необхідні заходи для локалізації осередку. А місцева влада закликає всіх власників домашніх улюбленців обов'язково провести вакцинацію. Це допоможе захистити життя та здоров'я як людей, так і тварин. А далі про головні події четверга в області розкажемо уже за мить на тридцять третьому телеканалі.
Перед судом постануть троє агентів Еф Ес Бе, які коригували ракетні удари Ер Еф по кількох регіонах України. Викриття агентурної мережі розпочалось з підозрілого чоловіка, який потрапив у поле зору правоохоронців в одному із невеликих населених пунктів Хмельницької області. Молодик не був місцевим і цілий день перебував неподалік стратегічно важливого підприємства, тому й привернув увагу поліцейського патруля. Оглянувши його телефон, виявили відеозаписи і фото оборонних об'єктів з різних куточків України. За перепискою встановили куратора і ще двох зрадників. Загалом до ворожого осередку входив студент із Запоріжжя, його місцева знайома та її співмешканець. Правоохоронці вже завершили слідство. За такі дії зловмисникам загрожує позбавлення волі терміном на п'ятнадцять років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Донорські дні. Понад сімдесят поліцейських, серед яких слідчі, оперативники, спецпризначенці, дільничні та представники інших підрозділів доєднались до благодійної справи. Вони здали понад двадцять дев'ять літрів крові для потреб поранених захисників. Такі акції правоохоронці проводять кожні два місяці, ба більше роблять уже це четвертий рік поспіль, адже знають, що з початком повномасштабного вторгнення у державі значно зросла необхідність в стратегічних запасах крові. Вона потрібна для порятунку як військових, так і цивільних громадян. Тож усіх, хто має таку можливість, поліціянти закликають теж ставати донорами, бо кожна краплина крові може врятувати життя. Цікавий і насичений день для бійців, які перебувають на лікуванні та реабілітації у шпиталі ем ве ес. Чоловіки відвідали стародавню фортецю в Меджибожі. Під час екскурсії дізналися цікаві факти з історії краю. Крім того, проявили і чималу фізичну активність, адже піднялись не на одну вежу стародавньої фортеці, а супроводжували їх відомчі психологи, які працюють з пораненими колегами.
День тих, хто плекає українське. дев'ятого листопада в країні відзначають професійне свято працівників культури та майстрів народного мистецтва. Урочистості з цієї нагоди напередодні відбулися й на Хмельниччині. Працівники культзакладів, артисти, бібліотекарі та народні майстри приймали щирі вітання і відзнаки за свою щоденну працю.
Культура продовжує підтримувати наш український народ, адже під час війни народилося дуже багато пісень, віршів, дуже багато творчих різних надбань отримала наша держава, що підтримує військо, що підтримує весь наш український народ у боротьбі.
Майже тридцять років свого життя присвятила улюбленій культурній справі директорка Хмельницького академічного обласного театру ляльок пані Ірина. Жінка зізнається, за роки роботи працювала у кількох місцях, але завжди у сфері культури.
Дуже багато друзів я маю в галузі культури і мистецтва. І, напевно, це ті люди, які все своє життя перетворюють на мистецтво. Вони віддані своїй справі.
Живе своєю роботою й методистка фольклорно-етнічно-графічного жанру з містечка Віньківці Ліана Войтович. Щодня вона разом із колегами намагається відновити та зберегти нематеріальну культурну спадщину своєї громади, аби потім передати її нащадкам.
Ми відновлюємо старовинні пісні, відновлюємо старовинні прикраси, старовинні вишивки, схеми, потім наші майстри їх відновлюють, вишивають і вони йдуть в продаж на виставки. Все українське зараз стає популярним, ці самі прикраси, ці самі вишивки, як я казала, а пісні це тим більше. Зараз їх переписують на новий лад, виспівують. Ми їздимо в села до бабусь стареньких, які ще живі, стараємося відновити з голови. Можливо, вони не всі тексти пам'ятають, але мелодію вони знають прекрасно.
Ми живемо в непростий час, в особливих умовах український народ переживає, і працівники культури, мистецтва є особливими. Чому? Тому що сьогодні ми стараємося підтримати, доповнити і допомогти один одному. А вони, помимо, попри ті виклики і проблеми, які кожен переживає, допомагають нам і настроїтися на позитивні речі. Сьогодні я за честь маю їх привітати.
Бо ж попри війну та непрості часи, працівники культури продовжують надихати людей і тримати духовний фронт. Адже культура є тим, що об'єднує, підтримує і зміцнює український народ. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал. Театр, що ходить до школи. Актори Хмельницького обласного театру імені Старицького презентували абсолютно новий для України формат моновистави. Ідею наші драматурги запозичили у колег з Німеччини під час робочого візиту. Основною відмінністю таких виступів є локація, адже замість професійної сцени головні герої виступатимуть у шкільних аудиторіях.
Перша ціль – ми популяризуємо театр.
Бо о, це надзвичайно важливо, бо театр може бути дуже дієвим інструментом е, співпраці з молодими людьми. І таким чином ми е, хочемо їм показати, що театр ближче, бо ми приходимо на, на їх територію. І інша ціль – це, звісно, м'яка сила. Завдяки мистецтву ми розказуємо о, таку історію, яка б ніколи не мала статися в жодній школі відносно булінгу, відносно е, цькування і так далі, і так далі.
Там основу цієї створеної п'єси ми взяли п'єсу Пансмаєра «Перший урок». Але, правда, в Німеччині вона трішки жорсткіша, якщо можна так сказати. Ми розуміли, що коли ми беремо їхній текст цієї моновистави і приносимо до наших учнів, нашим воно буде не все зрозуміло, не все відповідати дійсності, ті, ну, в якій вони зараз ростуть, живуть.
Тож, аби наблизити п'єсу до реалій українських підлітків та максимально вжитися в роль, актори навіть провели у навчальному закладі кілька шкільних днів.
Мене прийняли дуже добре, зі мною спілкувалися і потім навіть не хотіли випускати. Ми говорили про все. Про все. Я знаю, хто куди їде на канікулах відпочивати, хто де займається, хто що любить. Про батьків багато спілкувалися, саме про проблематику, таку як там батьки не хочуть відпускати вчитися саме туди, куди хоче дитина, тому що це не так престижно.
Вони розуміли, що я старший, вони спочатку мені не довіряли. Десь перший урок, другий. Потім вони вже були самі собою, ми більше спілкувалися з ними, вони більш відкривалися, вони на уроках поводили себе як зазвичай. Вони просто розуміли, що я не прийшов їх, щоб осудити. Я прийшов, щоб взяти щось для себе.
Вперше інноваційну моновиставу актори зіграють для здобувачів освіти ліцею номер сімнадцять. У закладі кажуть, на ініціативу відгукнулися одразу.
Ідея дуже крута. Ідея така, яка ми, да, ми на сьогодні ще не здатні сказати, у що це вильється, але я думаю, що це вильється, навіть якщо через якісь, можливо, ну, складні моменти, все одно в позитив.
Театрали додають, спершу інноваційні вистави показуватимуть для старшокласників. Щоправда, уже думають над тим, як підлаштувати проєкт і під менших глядачів.
Цього разу ми поставили виставу, яка розрахована на дев'ятий, десятий, одинадцятий класи. Наступні вистави, які ми вже думаємо про наступні вистави, тому що це проекти, які мають переливатися один в одне. Це будуть дітки там з перших класів до п'ятих, п'ятий-восьмий і так далі. Ми підшукаємо цей матеріал і будемо далі розвивати цю, цей напрямок. Також в цій виставі дуже гарно розроблені установки. Такі установки, які я би радив батькам завжди використовувати в своєму вихованні. Це наліпки, які будуть роздаватися діткам. Наприклад, наліпка «Я з тобою».
Ба більше, окрім віку глядачів, театрали планують збільшити й географію виступів і невдовзі поспілкуватися мовою театру із дітьми у всіх громадах області. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.
Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, йдіть в укриття, не ігноруйте загрози. Адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім того, подбайте й про тривожну валізку з документами, аптечкою, водою, ліхтариком та речами першої потреби. А також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе. До зустрічі уже завтра.